Вітаю! Мене звати Толстік Олексій, група ПЗПІ 229. Це практичне заняття номер 1 з дисципліни архітектура програмного забезпечення на тему патерни проєктування. І сьогодні я розповім про такий патерн проєктування, який називається Decorator або ж декоратор. Розглянемо зміст сьогоднішньої доповіді. По-перше, розглянемо, що таке патерни проєктування та навіщо вони потрібні. Трохи зачепимо їх класифікацію. Далі розглянемо патерн декоратор, доцільність його використання, його структуру та приклад застосування на мові програмування Java. Також обговоримо переваги та недоліки цього патерну і сфери використання у реальному житті. Що ж таке патерни проєктування? Патерн проєктування – це типове рішення поширеної проблеми, яка виникає під час розробки архітектури програмного забезпечення. На відміну від готових функцій або бібліотек, патерн неможливо просто скопіювати у код. Це не конкретний фрагмент коду, а загальний підхід або ідея, яку слід адаптувати під конкретні потреби програми. Часто патерни плутають з алгоритмами, оскільки обидва вирішують типові завдання. Проте між ними є важлива різниця. Алгоритм – це послідовність точних кроків, а паттерн – це загальний шаблон рішення, який можна реалізувати по-різному, залежно від контексту архітектури програм. Що стосується класифікації, то паттерни класифікують за їхніми призначеннями. Найпоширенішими є три основні категорії – це породжуючі паттерни, які забезпечують гнучке створення об'єктів без жорстких залежностей, це структурні паттерни, які демонструють ефективні способи організації зв'язків між об'єктами, і поведінкові паттерни, які фокусуються на взаємодії та комунікації між об'єктами у системі. І сьогодні детально розглянемо паттерн декоратор, який відноситься до підвидів структурних паттернів. Паттерн декоратор. Декоратор – це структурний паттерн проєктування, що дозволяє динамічно додавати нову поведінку або властивості об'єктам, не змінюючи їхньої початкової структури. Основна його ідея полягає в тому, щоб загортати об'єкт в спеціальний обгортковий клас, який реалізує той самий інтерфейс і додає додаткову функціональність, не змінюючи попереднього коду. Коли ж доцільно його використовувати? Таке рішення зручне в тих випадках, коли потрібно додати нову поведінку об'єкту без створення чисельних підкласів. Замість розростання ієрархії наслідування, об'єкт обгортається в спеціальний клас-декоратор, який додає необхідні функції. Це дозволяє дотримуватись принципу відкритості-закритості, тобто змінювати поведінку, не змінюючи сам вихідний код. І в підсумку ми отримаємо структуру програми, яка залишається простою, зрозумілою та зручною для подальшого розширення.
Далі розглянемо структуру цього паттерну. Паттерн Decorator ґрунтується на чіткій структурі з кількох ключових елементів. Все починається з базового інтерфейсу Component. Він визначає спільний набір методів для всіх об'єктів, які можуть бути доповнені новою поведінкою. Далі є конкретний компонент. Це основний об'єкт, чию функціональність потрібно буде розширювати у майбутньому. Далі, щоб додавати нові можливості, використовується абстрактний декоратор – обгортка. Він також реалізує той самий інтерфейс і зберігає посилання на об'єкт, який декорується. У ролі справжнього декоратора виступає конкретний декоратор. Саме він додає нову поведінку, доповнюючи або змінюючи роботу існуючих методів. Таким чином, об'єкт обгортається додатковими шарами логіки без потреби змінювати його початкову реалізацію. Розглянемо приклад застосування на мові програмування Java. Давайте уявимо таку проблему. Ми створюємо програму для кав'ярні, і в нас є базовий клас кави. Ми хочемо додавати до неї різні інгредієнти, наприклад, молоко, шоколад, сироп тощо. Якщо ми спробуємо створити окремий клас для кожної можливої комбінації, наприклад, Coffee with milk, Coffee with chocolate, Coffee with vanilla, то ми отримаємо величезний вибух кількості класів і надмірну складність. Тому, як вирішити це питання? Можна використати паттерн декоратор. Давайте розглянемо, як це працює. Для початку ми створюємо інтерфейс Coffee, який визначає структуру для всіх об'єктів типу кава. Він містить в собі два методи: це getDescription, який повертає назву кави, та getCost, який повертає ціну. Далі створюємо клас BasicCoffee, який наслідує наш інтерфейс. Цей клас – основна кава без добавок. В ньому в методі опису повертається просто кава, а в методі повернення ціни повертається його ціна 20. Далі, для того, щоб створювати різні підвиди кави і уникати великої кількості класів, ми будемо створювати різні декоратори. Наприклад, створюємо клас MilkDecorator. Це вже є декоратором. Цей клас додає до кави молоко. В полі Coffee буде зберігатися посилання на об'єкт того класу, який ми будемо передавати у конструкторі. Таким чином, у методах getDescription та getCost вже не потрібно повністю прописувати всю назву кави та всю її ціну. Ми лише прописуємо потрібний атрибут, який додасться до переданого об'єкту.
Розглянемо, як це використовується. Дуже просто. Ми створюємо змінну, в яку зберігаємо необхідний нам об'єкт певного класу. І передаємо цей об'єкт у параметр декоратора. Таким чином, якщо тепер ми виведемо метод getDescription, ми отримаємо кава плюс молоко. Якщо виведемо getCost, то отримаємо вже не 20, а 25. Таким чином, ми скоротили кількість класів, і тепер, просто передаючи у параметр потрібний клас або об'єкт, або можна комбінувати з іншими декораторами, ми будемо отримувати нову функціональність без збільшення кількості коду. Сподіваюсь, це зрозуміло. Перейдемо до наступного слайду. І тут ми розглянемо переваги. Що ж, перше — це гнучкість. Можна комбінувати декоратори у різній послідовності для досягнення бажаної поведінки. Друге — це повторне використання, адже декоратори можна легко повторно використовувати для різних об'єктів, як це було показано вище на попередньому слайді. Третє — це відсутність дублювання, оскільки замість створення чисельних підкласів з різними комбінаціями поведінки можна просто комбінувати потрібні декоратори. Дійсно. І четверте — це сумісність із принципами SOLID, особливо з принципами відкритості та закритості та єдиної відповідальності. Це були переваги. Тепер, що стосується недоліків. Серед недоліків це велика кількість класів, якщо є багато дрібних декораторів. Безумовно, кількість коду скорочується в порівнянні з звичайною ієрархією наслідування класів. Але якщо є багато дрібних декораторів, то це також може викликати певні складнощі. Друге — це складність структури. Може бути складно зрозуміти поведінку об'єкта, якщо декоратори вкладені в один в одного. І третє — це складність відстеження ланцюгів. Дійсно, якщо якась незнайома людина буде дивитися наш код у перший раз, то їй може бути складно відстежити порядок виклику методів в ланцюгу декоратора, що може ускладнювати налагодження коду. Ну і також давайте розглянемо сфери використання, де зараз використовується цей паттерн. Якщо я так вже орієнтуюся на Java, то хочу розповісти про Java. У Java є така бібліотека, графічні бібліотеки Java Swing, і в графічних інтерфейсах користувача часто виникає потреба додавати нову поведінку або вигляд елементам управління. Наприклад, це рамки, тіні, прокрутки тощо. І в Java Swing є багато візуальних компонентів, які реалізовані з використанням паттерна Decorator.
Друге – це потоки виведення і вводу, вводу-виводу. Вони можуть бути обгорнуті іншими потоками, які додають додаткову функціональність, наприклад, буферизацію, стиснення, шифрування. І тут найбільш яскравий приклад використання паттерна Decorator, тому що тут він дуже активно використовується. І третій приклад – це такий, можна сказати, загальний. У редакторах тексту часто необхідно форматувати окремі частини тексту, робити їх жирними, курсивними, підкресленими або виділеними, також комбінацію цих виділень робити. І замість створення кожного разу окремого класу для кожного формату або їх комбінації, використовуються декоратори, які додають певний стиль до базового класу. Це стосується всіх текстових редакторів. Перейдемо до висновку. Таким чином, декоратор є одним із найгнучкіших структурних патернів, який дозволяє просто і елегантно додавати нові функції без змін базового класу та з мінімальним впливом на інші компоненти системи. Що стосується використаних джерел, то я користувався книгою «Патерни проєктування» авторів Гамма, Гелм, Джонсон та Влісідес і таким інтернет-джерелом, як Refactoring Guru, де також коротко описані короткі характеристики кожного з патернів проєктування. На цьому в мене все. Дякую за увагу.